Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Здогадалися, малята? Так, звичайно, це соняшник. Соняшник – це однорічна рослина, батьківщиною якого є долина Міссісіпі, яка знаходиться в С Ш А. Місцеві індіанці вшановували його як священну рослину, але водночас використовували і в суто практичних цілях, їли насіння, перемелювали на борошно, пекли коржики. Коріння у соняшника сильно розвинене. Стебло заввишки здебільшого сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів, іноді вище, з губчастою серцевиною. Листки великі, овально-серцеподібні, черешкові. Суцвіття – багатоквітковий кошик з плескатими або ледь випуклим диском. Кошики на верхівках голівок. Насіння видовжене каплеподібної форми, в твердій оболонці. В Україні соняшник – це дуже цінна культура, є медоносом. Також є декоративні форми соняшника. Їх використовують для створення букетів, декорації приміщень, клумб. Плоди насіння вживають в сирому і підсмаженому вигляді. З насіння виготовляють олію, а макуха, те, що залишається, йде на корм худобі, тваринам. Соняшникову олію також використовують для виготовлення мила, лаків, фарб. Соняшник не тільки виглядає як сонце, але й потребує великої кількості сонячного проміння. Всі ми знаємо, що соняшник повертає свою квіткову голівку в ту сторону, де знаходиться сонце. А що ж стається з соняшником в похмурий день? У дні, коли сонечка не видно на небосхилі, соняшники повертаються голівками один до одного, ніби зігріваючи один одного теплом.
Наша країна є найбільшим у світі експортером соняшникової олії. Крім того, Україна вже багато років є найбільшим виробником соняшникового насіння. Вчені з'ясували, що соняшники можуть видаляти токсини з забрудненого ґрунту, тому рекомендується висаджувати соняшник в місцях, де були екологічні катастрофи. А чи чули ви коли-небудь, як пахне соняшник? Соняшниковий аромат приваблює бджіл, роблячи їх посадку дуже корисною в тих районах, де розвинуте бджільництво. Соняшникова олія надзвичайно багата кальцієм, залізом, а також вітамінами А і Д. Це продукт рослинного походження, а тому не може містити холестерину. Рослини часто стають символами країн, з якими асоціюють себе люди. Для України це соняшник, чий жовтий колір у поєднанні з синім небом нагадує нам національний прапор. Поштові марки, сувеніри, посуд, текстиль, витвори мистецтва – всюди є соняшник. А лускання насіння – це взагалі окремий культурний феномен. Українці вважають квіти соняшника символом любові до батьківщини. Коли сонце сідає за небокрай, сонях сумно опускає голівку, так і людина на чужині сумує за рідною землею. Як соняшник повертається за сонцем, так і людина думкою, словом, ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незмінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина та найвища цінність. Дітки, погляньте на це поле. Жовті соняхи, блакитне небо. Що воно вам нагадує? Наш прапор. От і я пропоную сьогодні вам виготовити прапор, але незвичайним способом. Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться аркуш паперу, клей Пе Ве А, простий олівець та квіти жовтого і блакитного кольорів або пелюстки з квітів. Простим олівцем на папері малюємо наш прапор.
Наклеїмо квіти. Наш квітково-український прапор готовий. Залишається тільки зачекати, коли все висохне. Малята, я бажаю вам, щоб у вас все вдалося. На цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!